З Різдвом Христовим, Україно, вклонімося захисникам твоїм.
Новий рік! Так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама і тато.
З Новим роком і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, що надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тату. Ми так сумуємо за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато. Ми за родинним всі зберемося столом.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі і батьки, й рідні, наречені. Бажаю новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, що своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Я син героя, що з передової, лиш раз на тиждень пише смс-ку, стає за правду, до броні до бою, а в цей час тремтить моє сердечко.
Ми діти України, сини й дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом козачим! Захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину, визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, за Карпати, вербу і калину.
Синьо-жовте серце – ваша правда, рідне ж захищайте, усе своє. Подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж віддали своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні справжні патріоти, люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі й малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, ЗСУ – найкращі люди на землі.